Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона.
Завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна? Може, тому, що є на світі Бог Всевишній, він є початком всього кінець, і скоро розцвітати білі вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і ще травою в луках зашумить, бо все цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було, досі не дарма. Я думаю, моя душа не крає, що буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, поборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог, що на кремлівських стінах намалюємо тризуб і прапор наших перемог. Ну а поки що готуємось до бою, Божих дітей проти дітей пітьми, точим слово і чистимо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломилися визволителі, злодюги у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не побачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і
У всіх інших країнах зараз квітень, у нас ранок двадцять четвертого. Десь радіють усміхнені діти, а у нас півжиття вже стерто. Десь чути, як пахне квітами, десь плани й цілі поставлені. Хтось радіє, бо може радіти, ми ж не можемо, душі розчавлені. Когось весна щастям сповнена, хтось чекає кохання відверто. У нас зима ще, весна знекровлена, у нас ранок двадцять четвертого.
Прости мене, Боже, що так зневажаю, що ненависть в мене до ворога є. Та як мені бути з цим, Боже, не знаю, коли розривається серце моє. Вбиває дітей, він руйнує країну, стріляє ракетами по мирній землі. Він нищить щоденно мою батьківщину, він знищує, Боже, творіння твої, стріляє усюди, в садочки і в школи. Невже в нім ні зовсім ні краплю жалю? Він атомну станцію тримає в облозі, щоб погубити планету Землю. Прости мене, Боже, насмілюсь, попрошу, нехай покарання до нього прийде, нехай відповість згідно діл своїх, Боже, і свої війська він від нас відведе.
Я хочу кричати, ви бачили Бучу, від болю ламає душі скільки дір. Хай зникнуть із карти ті вороги люті, які нам принесли російський свій мір. Сивію від фото, німію крізь сльози. За що цю жорстокість принесли кати? Це бісова свита, це нечисть ворожа, які не були нам ніколи брати. Бо має народ наш і гідність, і душу, а виродки ці бодай гірше лайна. Росія – це рак, що життя тільки рушить, в той час, як гине у болоті сама. Раби та убивці, клеймо вам доскону, ви будете нести найвищу ціну. За тих, кому небо тепер стало домом.
Ніколи не забудемо ми, що з нами зробили ви. Завжди ми будемо пам'ятати, як ви хотіли нас спасати. Дзвонили вранці всі, новини всі війні. Зробили горе нам сьогодні, ви прокляті москалі.
Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав? Одягали, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату, з автоматом посеред весни, став народом мій жорстоко вбивати. Милий Боже, чиї то сини? Просто нелюди, варвари й деякі злі істоти, без серця й душі, нечестиві, лукаві, великі, їхні руки навіки в крові.
Чуєш, кате, бійся засинати, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я. Коли ти прийшов у їхню хату, біль і крик у маминих очах, їхній крик буде повік лунати у твоїх перевертнях вухах.
Всім доброго вечора, ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не бути братами русні, бо нас колисали у різних колисках і рідні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, тому не жалійте ні сили, ані куль. Всім доброго вечора, ми з України. Усе буде добре, чотири, п'ять, нуль.
Welcome to Ukraine.